Денисе, а знаєш, за що я люблю свою роботу?
За те, що зранку попрацювала і потім півдня вільна, ще й Чаба нагодував двома сніданками.
Так, це основа. А ще за цікаву інформацію, яка просто тебе надихає.
А наведи приклад.
Наведу, в Україні з'явились олівці для фарбування очей, що можуть перетворитися на соняшник. М?
Вигадуєш зараз.
Ні, зовсім не вигадую. А ще з їхньою допомогою можна робити одну дуже важливу благодійну справу.
Це екоолівець для очей, з якого виростає рослина.
Тут зерно соняшника. Також ви можете його посадити.
Вікторія Сакара та Галина Башкірцева – співзасновниці бренду косметики PROVG. Незвичайний продукт запустили нещодавно, і все задля того, аби зібрати кошти для Луганської обласної клінічної лікарні, яка через війну двічі евакуйовувалась.
Перший раз вони приїхали у 2014 році з Луганська в Лисичанськ, а в 22-му в них була друга втрата, і вони переїжджають з Лисичанська в Лубни. І це дуже важливий крок, бо вони встигли перевести там частину апаратів, частину якогось майна, але куди?
Тепер лікарня працює у будівлі колишньої залізничної поліклініки, якій майже 100 років. Медики власноруч фарбували стіни та розставляли обладнання.
Це дуже важливо, бо ми самі створювали наш бренд кожен день, step by step, да, крок за кроком. І для нас дуже важливо, коли людина натхненно підходить для своєї роботи.
Бренду Галини та Вікторії майже 11 років. Подруги починали з олівців і блисків для губ, а зараз в їхньому асортименті щонайменше 25 продуктів, про які знає кожен український візажист.
Найбільші наші колекції – це, звісно, наші флагмани нашого бренда, це пігменти, а в них нараховується 250 кольорів. Ми єдиний бренд у світі, який дає такий вибір в системі Freedom підбору кольорів пігментів, які можна використовувати не тільки для очей, а ще й для скульптування, як хайлайтер, рум'яна, там, для губ тощо.
Велика війна стала справжнім випробуванням для кожного українського бізнесу. Косметична галузь втратила своїх основних клієнтів – візажистів, адже їхня робота на якийсь час стала просто непотрібною. Віка та Галя евакуювались до Німеччини, там допомагали нашим переселенцям знайти притулок.
Коли ми допомагали українцям в Німеччині, ми знайомились там з мерами маленьких містечок, шукали житло і запрошували їх до нас в гості на знайомство.
І Віка готувала український борщ, смажила картоплю. <laughs> І це, мабуть, було саме український дух, який ми передавали.
Уже через місяць підприємиці повернулися до України та почали відновлювати роботу, розширили асортимент не лише для професійних мейкапів, а й для звичайної косметички. Згодом зрозуміли, що їхня праця також може допомагати постраждалим від війни. Треба було запустити унікальний продукт, аби залучити споживачів до благодійності. Тож Галя та Віка звернулися до данської компанії Sprout, яка виробляє продукти, що можна вирощувати.
Хімічна лабораторія працювала так, щоб компоненти між собою поєднувалися і мали повністю натуральні основи. Зернятко знаходиться в екологічній капсулі. В капсулі тут є спеціальні мікроелементи, які допомагають прорости. Можна навіть не використовувати до кінця прям весь олівець, просто зняти капсулу і паралельно використовувати.
Благодійну ініціативу українського бізнесу підтримала і данська компанія, яка викупила половину партії екоолівців для очей, аби поширювати її в Європі.
Наразі зараз можна купити продукт в Європі на Амазоні компанії Sprout. А також це дуже захопливо для нас, бо дуже багато СМІ в різних країнах. The Best – це Італія, я не знаю, вже десятки статей вийшло в Італії про нашу колаборацію.
В Україні придбати екоолівець для очей можна на сайті PROVG або на їхній сторінці в Instagram. Там також є посилання на банку, куди можна задонатити на відновлення лікарні. Увесь прибуток із продажу екокосметики піде на роботу медичного закладу та лікування дітей, постраждалих від війни.